Мріяти, планувати, діяти. На Прикарпатті презентували програму фонду Богдана Гаврилишина «Молодь змінить Україну». Унікальний проект, автором якого є всесвітньо відомий економіст та громадський діяч, започаткували два роки тому. З-поміж двохсот п'ятдесяти учасників з різних куточків країни за цей час виявилося лише двоє франківців. Тож рушійну та корисну ідею вирішили популяризувати й тут. Адже направлена вона передусім на створення нової генерації, котрій під силу трансформувати державу.
Має бути, по-перше, бажання змінювати щось на краще. Насправді багато людей подається, які просто бажають поїхати в Австрію чи в Німеччину, або в Швейцарію тим паче, і подивитися, як там класно, як живуть люди. Але насправді людина має бути з активною громадянською позицією, зі знаннями про цю державу, взагалі про політику, про економіку Європи. Людина, яка має такі завдатки, щоб щось змінювати в державі. Ну і людина, чесно, яка бажає, може жертовністю, жертовно жити заради України.
Секрети успіху активна молодь вивчає за кордоном у шести найбільш ефективних європейських країнах на вибір – Австрії, Німеччині, Норвегії, Швейцарії, Швеції та Польщі. Кожна з них відповідає чотирьом основним критеріям програми – повна політична свобода, соціальний та економічний розвиток і симбіоз життя із природою. Відтак за тиждень стажування англійською мовою учасники здобувають неоціненний досвід у побудові якісно нової держави.
Молоді люди формують групи з шести людей, в кожній групі має бути людина, яка зацікавлена політичним дослідженнями, економічним, юридичним, там декілька ЗМІ, наприклад, теж. І вони їдуть, проходять етап відбору у три етапи, в тому числі співбесіду з Богданом Гаврилишином, засновником фонду, і їдуть вивчати цей досвід. Після цього вони впроваджують цей досвід в Україні шляхом написання статей, аналітичних записок.
Позитивний приклад успішних європейських країн має вилитися у чітку програму дій учасників проекту, із якою через кілька років вони повинні піти на вибори до Верховної Ради. Готових до такого рішучого кроку поміж активістів сорок чотири відсотки.